У Сумах 13 травня близько 17:30 патрульні стали очевидцями дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиць Степана Бандери та Берестовської.
З'ясувалося, що водій автомобіля ЗАЗ, не дотримавшись безпечної швидкості руху, виїхав за межі проїжджої частини, де в подальшому допустив наїзд на дерево. Внаслідок автопригоди чоловік отримав тілесні ушкодження, тож патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу, а також медиків. В подальшому громадянина доправили до лікарні, де після надання необхідної медичної допомоги його відпустили. З'ясувалося, що чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на визначення ступеня стану сп'яніння, який виявився позитивним. Результат огляду 2,71 проміла алкоголю, що в понад 13 разів перевищує допустиму норму. До того ж з'ясувалося, що чоловік не має права керування транспортними засобами. Загалом же патрульні склали на нього три адміністративних матеріали, а саме за керування транспортним засобом особою, яка не має права керування, керування в стані алкогольного сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення автопригоди.
На щастя, в аварії ніхто не постраждав, лише автомобіль отримав механічні пошкодження. Правопорушнику загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають водіїв та пішоходів сумлінно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Бережіть найдорожче – життя та здоров'я.